Привіт!
Всім привіт-привіт! Тварини на вантажівках літо!
В наборі у нас є картки двосторонні, щоб виконувати завдання. Так, давай порозглядаємо, хто в нас тут є.
Китя, собачка, тут коровка, тут вой, боясик, тут лисичка.
А хто що везе?
Собачка дала коровку тыкву, войк, молоко, боясик, арбузы, лисичка, кипяти, котик и диви, колеса зеленые.
Кавунчики. Деякі завдання трішки з загадкою. Тобто дитині треба здогадатися, що ж тут везуть наші тваринки. Номер шість, хто в нас водій?
Котик.
Ну давай шукати котика.
Де наш котик, котик, кот?
Ось він.
Пять.
А подивись уважно. Супер. А номер машинки який?
Пять. Тут капот фиолетовый.
Шість.
Шесть.
Ой, а як же ми поїдемо без колес?
Надо голубые колеса.
Собачку?
Капот зеленый.
Ну, жовта. Номер чотири. Гарбуз.
Гусь.
Вовк.
У. Сегодня.
Ти звернув увагу, яка цифра у лисички?
Да.
Ану.
Один.
А яка цифра у вовчика?
Три.
Молодець.
Також в нашому асортименті є така гра з новорічним дизайном.
Всім пока-пока!